Вітаю вас в ефірі програма «Пряма мова», у студії я, Зоряна Жильчук, і сьогодні у нас в гостях керівник ініціативної групи «Самопоміч» Михайло Кривенко. Вітаю вас.
Вітаю.
Розпочнемо з питання, звідки виникла взагалі ідея створення ініціативної групи і, в принципі, в Рівному вже не одна така група була і є.
Так, питання дуже цікаве і дамо відповідь конструктивну на нього наступним чином. Була перша ініціативна група створена 1,5 року назад, і ми отримали інформацію, що йде і далі набір, хто хоче створити ініціативні групи. Ми зібралися з однодумцями, вирішили створити ініціативну групу, поїхали до Львова на навчання, пройшли трьохденне навчання, зібравшись, потім сіли, склали протокол, заснували групу, от вона починає діяти вже з наступного тижня.
Чому стільки груп взагалі ініціативних? Ну, тобто не одна, а декілька, і набір іде і далі, я так розумію, триває, так?
Так, набір йде далі, триває, хто хоче, може теж створити ініціативну групу, хто хоче, може долучатися. Принцип який в самопомочі. Тобто ви можете самі організовуватися, на своєму прикладі показувати людям, як організовуватися. Ви людям допомагаєте в організації, всі працюють на один бренд. Ініціативна група, якщо добре працює, їй дають знамена громадської організації «Самопоміч». І вони далі працюють і розвиваються. Тобто головна тут позиція, яка, якщо ви хочете допомагати людям, ви допомагаєте. Не хочете, не допомагаєте. Хто більш ініціативний, створює ініціативну групу, хто менш ініціативний, долучається до ініціативних груп існуючих.
Угу. Ти сказав про те, що ви їздили у Львів, так? Розкажи детальніше, що це було за навчання, якби що ви з того взяли для себе особисто?
Це був трьохденний семінар, на якому було поетапне навчання всіх нових і існуючих ініціативних груп, які вже були. З'їхали зі всієї України люди, було трьохденне навчання. Перший день там була історія, потім філософія йшла, і воно так по наростаючій до сучасності йшло. Мені дуже сподобалося, як на семінарі нам викладали, організація була чудова. Перший в курс нас вводили в історію, розповіли такі цікаві сторінки в історії, яких, здається би, і вчив в школі, але на них не робили акцент. Зробили на них акцент, дуже цікаві такі були.
Наприклад?
Ну, наприклад, історія Галицького, була розвитку Галицького князівства, як воно розвивалося, коли люди створили перший молочний союз. Тобто вони об'єдналися на рівні одного села. Батюшка об'єднав людей. Почали вони звозити село, звозити молоко в село, потім почали робити молокозавод, переробляти його, перевозити в інші райони. І це пішов масштаб, і був перший молочний союз на Галичині. Вони мали свої магазини, автомобілі, маслопереробні заводи, тобто дуже сильно розвивалися. Ну, як завжди, нам відомо, що нікому не була вигідна сильна Україна, її почали пригнічувати. І цей рух був розвалений з часом. Зараз принцип самопомочі ми хочемо відновити принцип організації і допомоги іншим. Тобто, на прикладі, люди самі реалізовуються, об'єднуються в общини, і ми допомагаємо їм розвиватися. Не в самопомочі не буде так, що люди прийшли до нас, от зробіть нам. Я кинула вам заяву, а ви мені робіть, поладьте кришу, знайдіть мені того депутата, ніхто такого не буде робити. У нас принцип який? Люди приходять, нас звертаються, ми допомагаємо їм це вирішити, організувавши людей в групи, Наші волонтери будуть долучатися, і таким принципом буде все працювати. Не буде у нас принципу, що люди приходять, як і всіх приймальнях. Ви ж знаєте людей, які люди зазвичай ходять по приймальнях. Приходять, а ви такі, як і всі, ви нічого не хочете робити, бо люди як звикли. Я прийду, мені зараз все вирішать, а ви такі, то я на вас в прокуратуру поскаржуся, і люди привикли скаржитися, а ніхто не хоче нічого робити. Дуже хороший принцип, чому саме самопоміч вони показали в Львові. Львів при Садовому почав змінюватися. Лідер самопомочі Андрій Садовий, мер теперішній Львова, коли вони засновували самопоміч, взагалі громадську організацію, вони сказали, що ми хочемо жити в тому місті, яке відповідає європейським стандартам і нормам, які ми хочемо жити. І ми будемо з цього міста робити. Він робить 10% з того, що він може робити. Якби він зробив на 100, то б люди просто шаленіли і сказали, ми так не можемо жити. Оскільки свідомість громадян потрібно змінювати поступово. У нас ще є люди, які жили при Радянському Союзі, де так, люди ще є, які царя пам'ятають, хто там чекає, що ще цар вернеться, хто чекає радянської влади повернення, хто чекає іншого.
Тобто не готові ще, так?
Тобто ніхто не чекає, що треба створювати нове, його розвивати і далі так жити. Адже люди хочуть, щоб старе повернулося, і всі чекають в історії, коли воно повернеться. Ще воно буде, спам'ятайте мої слова, як кажуть люди старші.
Ти розповів про те, що це йде така самоорганізація, так, яка допомагає людям. Це все йде на безкоштовних засадах? Чи людям потрібно от прийти, там, заплатити і сказати «допоможіть мені», умовно кажучи?
От, наприклад, принцип в Львові, як робила самопоміч, була проблема гуртожитків. Коли гуртожитки забрали разом з приватизацією, і їх приєднали там за певну суму коштів, люди приєднали їх до своїх вже нових товариств, ватів, затів, які там створювалися, коли розпадався Радянський Союз. І, наприклад, вони забрали гуртожиток, який вони не мали права забирати, і він получився у власності в них. Вони ж за нього не відповідають, а люди ж бігають, не знають, до кого скаржитися, бо в гуртожитку то води немає, то світла, і, власне, вони не можуть приватизувати ці квартири. Їм сказали в певний період часу, що вам треба виїхати. А куди людям виїжджати, якщо вже і підприємство не існує? Тоді вони що зробили? Організували цих людей. Вони написали заяву в міську раду, що просимо вивести з балансу підприємства на баланс міста, потім з балансу міста вивести нам на баланс, що ми зробимо свій кооператив, який буде дивитися цим гуртожитком. Вони перші зробили і далі сказали, от ви група перша, на базі вас ми зробили це все. І тоді ви мусите всім показати і навчити всіх. І вони вже почали. Ця проблема не вичерпалася, вона й досі в Львові існує ця проблема. І ця проблема є в багатьох містах, просто про неї не говорять люди, воно не актуально. Всі звикли говорити про екшен, про актуальність.
Угу. То все ж, яка основна мета ініціативної групи на сьогодні?
Основна мета на сьогодні – людей почути,
Так. Угу.
показати їм, як треба вирішувати це питання, і разом їх вирішувати, щоб створити нове місто, місто, в якому ми хочемо жити, і місто, в якому нам приємно буде жити.
Тобто європейські.
Ну, можливо, навіть краще.
Угу. І як ви бачите наше місто в майбутньому?
Найкраще місто для життя.
Чому саме «Самопоміч» все ж таки? Тому що існує на сьогодні багато різних об'єднань, так, політичних партій. Чому ви для себе обрали «Самопоміч»?
Ну, ми не обрали політичну партію. Це не політична партія, це громадська організація.
Яка потім переросте в політичну партію. З часом.
Не факт. Не факт. Ми не ставимо собі за ціль не вибори, ми не ставимо собі за ціль там, привести когось до влади чи самим дійти до влади. Наша ціль – громадська організація. Це допомога людям.
Угу. Так, «Самопоміч» чому?
Чому самопоміч?
Угу.
В них принципи дуже хороші. В них принцип сам розвивайся, допомагай іншим і покажи приклад, як це треба робити. Ця історія самопомочі, вона появилася ще часи, коли засновувалися перші кооперативи на Україні. І вони показали великий блиск, і був результат від цього. Тому зараз ми вирішили цей результат повторити.
Угу. Хто входить до ініціативної групи і хто, можливо, і яким чином може долучатися, щоб допомагати вам?
Ну, наприклад, у нас зараз в ініціативній групі, коли ми засновувалися, у нас був журналіст, юрист, айтішник і викладач, кандидат наук.
Угу.
Тобто ми економічних, так.
Економічних.
Коли ми засновувалися, ми не знали, кого треба вибирати, ми просто зібрали однодумців, людей, яких зацікавила ця ідея створення. Приїхали і нам довели, що має бути у вас юрист, журналіст, і ми, головне, на рівні відчуттів ми підібрали тих людей, яких потрібно. І зараз ми створюємо, у нас зараз буде громадська приймальня відкриватися, у нас будуть юридичні клініки відкриватися, всі проекти вже запускаються з наступного тижня.
Угу. Чи може хтось з політиків уже теперішніх долучитися до вашої ініціативної групи?
З існуючих політиків у нас дуже строгий відбір, хто хоче долучитися. Оскільки ми не беремо депутатів, які мали будь-яке відношення до партії регіонів. Людей, які працювали на партію регіонів, навіть на виборчих дільницях спостерігачами, членами комісії, не беремо. Не беремо людей, які мають відношення до корупційних схем, які працювали в державних органах і були з роботи, як говорять, попросили їх з роботи. Ми таких людей теж не беремо,
Тобто, які пройшли люстрацію, умовно кажучи, так?
які не пройшли люстрацію.
Які не пройшли, так.
Нам таких людей не потрібно. Нас не цікаво, щоб нас прибігали державні службовці і казали, що візьміть нас, ми хочемо під вашим брендом далі працювати. Нас цікавлять люди, які хочуть змінювати, які не шукають від самопомочі фінансової вигоди, а які хочуть допомогти собі і місту, і власне місто зробити таким, в якому вони хочуть далі залишатися жити, а не виїжджати з міста і шукати кращої долі.
Угу. Які програми плануєте втілювати в життя? Розкажіть детальніше.
Найближча це буде у нас програма приймальню ми відкриваємо, в якій буде діяти юридична клініка. Юридична клініка – це клініка, яка надає консультації для населення і допомагає їх вирішувати. Ми вирішуємо всі питання, крім міжусобиць і крім кримінальних питань. Для кримінальних питань є вторинна правова допомога, будь ласка, хай люди звертаються і розглядають їх питання. Люди до нас звертаються з юридичною консультацією, наші юристи розглядають. Якщо питання важке, вони консультуються і, наприклад, на другий, третій день там запрошують людей, Домовленість, вони збирають групу юристів і починають вирішувати це питання. Але ж знову ж таки, в нас не буде, що питання людина прийшла, написала заяву і ви займаєтесь. Людина буде сама займатися, їй будуть допомагати юристи. Юрист буде для неї закріплений для супроводу, і вони будуть разом ці питання вирішувати і організовуватись. Якщо, наприклад, те саме питання, як було в Львові по гуртожитку, людина приходить і каже, вирішіть мені питання. Каже, добре, ви зберіться з сусідами, поспілкуйтеся, напишіть заяву, колективне звернення, що було від вас. Вони кажуть, та ми один з другим не говоримо. Так ви один з другим не говорите, ніяка самопоміч вас не об'єднає.
Угу.
Тобто треба спочатку зрозуміти, що ми маємо примиритися один з одним і далі йти вперед і дивитися тільки в майбутнє.
Тобто це такі собі юридичні консультації, так? Умовно кажучи.
Ну, в принципі, наших юридичних консультацій, що ми не просто поговорили, а ми далі переводимо людей з стадії спілкування, інформація, ми далі даємо їм дії. Тобто саме основне – це діяти. Люди багато хто боїться діяти, бо ай, там я не знаю, що робити. Наші ж юристи, чітко прописаний план дій, це робите ви, це робимо ми, це робимо ми разом. І далі йдуть дії, які приводять до результату. Результат вже потім будемо висвітлювати і показувати.
Угу. Тобто безкоштовно це все відбувається.
Все буде повністю безкоштовно. Ніяких там майнових ми не беремо зобов'язань на себе, що ми там будемо комусь повертати гроші. Там ми не беремо з людей гроші за консультацію, ми не беремо з людей гроші за супровід. Це все повністю безкоштовно. Але все ж таки ми не беремо, я повторюсь, питання кримінальні і міжусобиці. Якщо людей якісь там міжусобиці між собою не можуть поділити квадратний метр квартири, будинку, землі, ми такого не розглядаємо. Бо це тільки роздол посіє в сім'ю. Вони самі мусять між собою договоритися, змиритися і тоді вирішити це питання. Ми хочемо для людей, щоб вони навчилися між собою контактувати.
Які ще програми, крім юридична клініка, можливо, якісь акції ви плануєте втілювати в життя?
Ми плануємо найближчим часом, у нас акція має запускатися допомога сім'ям загиблих атошників. Це тобто люди, які повернулися з АТО, як говорять, груз 200, приїхав, сім'я поховала, втратила годувальника.
Угу. В чому її суть?
І не тільки годувальника, як там всі там, о, вони не буде сім'я за що жити. А елементарних речей по господарству не може зробити, оскільки жінка з дітьми там не може це зробити. Ми будемо волонтерів закріплювати за такими сім'ями. Сім'ї будуть подавати нам список завдань, які потрібно зробити. Ми по цьому списку беремо певну кількість волонтерів, приходимо, робимо, закріплюємо цих волонтерів за цією родиною, і вони на постійній основі їм допомагають. Не тільки там на Миколая чи на Різдво, чи там на Пасху прийти, щоб пропіаритися, а ми будемо на постійній основі допомагати.
Угу. В принципі, у нас в Рівному є багато благодійних організацій, які займаються тим же ж, так? Плюс держава допомагає, якісь свої спеціальні програми. Чи плануєте ви співпрацювати з ними? Там от, з державою, якимись програмами чи з благодійними?
Ми раді з усіма об'єднуватися, але наш головний принцип, що ми робимо, а не піаримось.
Угу.
Тобто всі хочуть пропіаритися. Держава допомогла до 260 гривень. Що таке в наш час 260 гривень, ви самі розумієте, для сім'ї.
Ну так.
А простих речей там Я не знаю, якщо людина живе там, сільська місцевість, в основному набрала сільської місцевості людей.
Мгм.
Там простих речей нарубати дров, покрасити паркан, там, допомогти обкосити там якусь траву. Це треба прості люди, щоб прийшли і зробили. Бо державний чиновник такого не прийде. Ви ж не бачите, де щоб з адміністрації хтось прийшов, зняв галстук і почав фарбувати паркан.
Мгм.
Чи почав обкошити людям там траву, робити елементарні речі, підкрасити вікно, там, замінити шибку. Ну, тобто сім'ю допомогти. Наприклад, є там в сім'ї нагальна проблема, там, змінити дах. Зібрались, домовились, люди допомогли, прийшли, починили. Держава такого ніколи не зробить, ви ж самі розумієте.
Мгм.
Людина буде бігати 15 років по інстанціях і в кінці їй скажуть, що немає виконроба.
Мгм. Ви казали, що у вас в ініціативній групі поки що 5 людей, так? Але ну, плани такі, скажімо, наполеонівські. А хто буде ще допомагати вам в цьому?
Ми будемо набирати волонтерів, людей, які зацікавлені допомагати іншим.
Мгм. Є якісь спеціальні критерії відбору, чи будь-хто, хто хоче, може долучитися?
Тобто, хто хоче працювати з нами в ініціативній групі як волонтер, ми всіх приймаємо. Хто хоче до нас приєднатися в громадську організацію як активіст, критерії я вже сказав, це люди, які не мають там відношень до партії регіонів, корупційних схем.
Мгм. Мгм. Крім юридичної клініки, акції, пов'язані з АТО, так? Які ще плануєте?
Ну, ми плануємо, наприклад, там допомога дітям-сиротам. Хочемо зробити благодійний матч між футболістами наших відомих клубів і дітей-сиріт привезти. Адже ці ж діти, вони теж заслуговують на увагу. Багато з них хто може стати зірками, наприклад, того самого футболу, там, з легкої атлетики чемпіонами, там, олімпійськими чемпіонами України, а про них всі забувають. І їм треба подарувати цю надію, ми хочемо їх взяти і самих талановитих запросити селекціонерів, які там, можливо, запросять їх в якісь спортивні інтернати, школи, клуби. Там.
Мгм. До речі, зараз якраз відроджується, так сказати, Рівненський Верес.
Тобто подарувати їм надію.
Чи можливі варіанти, щоб співпраця з ними, щоб тих дітей якби забирали в якусь там молодіжну збірну, щось такого плану?
Ну, для того, щоб забрати молодіжну збірну, їх треба навчити грати в футбол. А в них є тільки бажання.
Ні, ну я думаю, що <laughs> якщо є бажання, ну вони розпочинають уже там якусь свою школу.
А на базі Вереса ще школи ж немає. Якщо вони це зроблять, ми тільки з задоволенням доєднаємося до них.
Тобто, в принципі, ви можете співпрацювати з різними організаціями, так?
З будь-якими громадськими організаціями, які йдуть тільки на покращення благоустрою нашого міста і, власне, самого життя громадян.
Якщо... Мгм. А куди до вас можна звертатися? Чи є якийсь офіс, можливо?
Офіс з понеділка вже буде працювати, там вже буде юридичне приймальня, буде запускатися офіційно. Це бізнес-центр Словацького, 4/6, 414 офіс. Четвертий поверх, там ліве крило.
Мгм. Давайте ще повернемося до питання ініціативних груп в Рівному. Їх є не одна, так? <clears throat> Чому вони зараз на стадії тільки ініціативної групи? Тобто ніхто з них, наскільки я знаю, не переріс громадську організацію. Вони нічого для цього не роблять? Чи, можливо, в них немає тієї довіри, яка потрібна для з центрального офісу безпосередньо?
Власне, це питання таке дуже внутрішнє, і я хочу сказати, що в нас, як і в кожній родині, кожна ініціативна група — це як маленька дитина рождається, вона допомагає іншій. Одна там краще працює, друга гірше. Але ми працюємо на один бренд, основний наш принцип — це головне допомагати людям. А хто там переріс громадську організацію, можливо, там в когось якісь амбіції більші. Там. Я бачив людей, які приїжджали з іншими амбіціями до самопомочі, і, власне, вони своїх втілень амбіцій не отримали, оскільки вони там приїхали, думали, що їм зараз дадуть всім політичну партію, вони будуть займатися. Ми не політична партія, ми не займаємося політикою, ми займаємося громадською діяльністю, ми тільки допомагаємо людям. І це варто зрозуміти, хто хоче нас долучитися і через нас пройти, там, наприклад, якісь там місцеві влади там, чи Верховну Раду, ми не проводимо людей. Ми не є провідниками і ми не продаємо місця, кажу зразу. Ми громадська організація.
А вже зверталися?
Ну, це хай залишиться <laughs> таємницею.
В принципі, громадських організацій на сьогодні є дуже багато. Чим буде ваше відрізнятися от таким основним від інших? Тому що всі хочуть допомогти, всі роблять це на безкоштовній основі, всі хочуть змінити місто. Чому саме ваше потрібно обрати?
Всі роблять більш такі однонапрямні. Наприклад, одна громадська організація допомагає там атошникам, закупляє, інша те, інша те. А ми робимо загальну.
Так, можливо, навпаки краще, коли ти відповідаєш за якийсь один сегмент роботи, тоді ти його не всі 100% робиш. А коли багато, то тоді можна буде не встигнути щось.
У нас достатньо людей і ресурсів, і волонтерів, ми думаємо, що дуже багато прийде до нас, людей зацікавлених в допомозі іншим. Ми залучимо і ми можемо розвивати різні напрямки. Нам не обов'язково зациклюватися на одному напрямку і, власне, чекати там певних подій, щоб на ньому пропіаритися. Нас не цікавить. Простий приклад, як можна зробити просту допомогу, там, спортивний майданчик, зібрати жителів, просто пофарбувати його. Це вже краще робиться. Паркан елементарний біля будинку пофарбувати, це теж просто робиться. Але для цього просто треба зібратися людям і поспілкуватися. А в нас люди візьміть, вони навіть живуть в одному під'їзді, не знають, хто живе на якому поверсі.
Так, я тебе щось хотіла.
І чи якась громадська організація візьметься за цих людей за примирення, і щоб вони почали спілкуватися і там зверху полагодили, наприклад, дах на будинку.
Угу.
Це ж не проблема третього, четвертого поверху, а проблема людей, які живуть на дев'ятому. Ну, то хай вони собі вирішують, правда. Ну, в людей такий ж принцип. А треба ж всім разом зібратися. Проблеми ті самі, що там людей залишаються там сміттєканали, які були в під'їздах. І там ніхто їх не хоче ні ЖЕК на себе брати, ні нове ОСББ, і вони там залишаються, там люди мають жахливі запахи і там гризунів, які ходять. Ніхто про це не говорить, бо це не їхня проблема, не проблема людей першого поверху, правда?
Угу. Ну, щоб вирішити деякі з тих питань, які ви озвучили, потрібні кошти.
Вам надходять кошти, можливо, з центральних офісів, ви маєте на місцях якихось спонсорів, чи будете шукати спонсорів для того, щоб втілювати в життя?
Коштів з центрального офісу у нас не надаються, спонсорів ми не залучаємо, ми все будемо робити власними силами, оскільки не завжди в питаннях, які потрібно вирішити, треба кошти. Зазвичай люди, які не хочуть цього робити, вони просто показують вам, там, наприклад, от нам стільки, стільки треба грошей, грошей немає, ми зробити не можемо. А все набагато простіше, просто треба об'єднатися, людям прийти, зробити. Хтось, наприклад, там має там, елементарний станок для зварювання, той, наприклад, зварювальник, той має там фарбу, той має кісточки, той може те зробити. Всі разом прийшли, зварили, зробили, і не треба для цього грошей, і залучати, як нас є, приїжджає садити дерево, дві людини садить, а 15 чоловік спостерігає, бо це і прораб, і це начальник дільниці, і там і пішло, поїхало геть до керівника ЖЕКу.
Ну, насправді людей не так-то легко самоорганізувати.
Ну от, власне, ми цим будемо займатися, починати їх самоорганізовувати, міняти їхню свідомість, щоб вони зрозуміли, що ніхто крім нас цього не зробить. Тільки ми самі мусимо це зробити. Так і будь-де, і візьміть там, люди чого не хочуть займатися бізнесом, а бо це треба щось робити. Чого люди не хочуть займатися, там, наприклад, громадською діяльністю, а воно мені треба, я ж з цього грошей не буду мати. То треба людям змінити свідомість, що якщо ви це зробите, інші візьмуть з вас приклад. І тоді всі будуть так жити. Всі хочуть жити так, як десь є, але цього зробити в себе ніхто не хоче. Чому цього не почати робити?
Дякую вам за ефір. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Михайло Кривенко, голова ініціативної групи «Самопоміч». В ефірі була програма «Пряма мова». У студії з вами була я, Зоряна Жильчук. Залишайтеся разом з нами на телеканалі «Ритм».